Друзі, з вами Каркар, і сьогодні ми граємо в Call of Duty Modern Warfare 3, пацани. І сьогодні ми будемо грати в режим, який також додали були в, якби, в цьому, в сезонній обнові, які були додали. І цей, якби ми в нього не грали. Я навіть так і не замітив, що він є взагалі. Але цей режим ми будемо в нього грати, і він називається "Один патрон". В чому його прикол? І я швидше всього тут, ну, пише, дивіться, тут пише, що поповняйте боєзапас, убиваючи противників, виграє останній виживший гравець, не впливає на статистику вбивств, смертів. Ну, коротше, давайте виберемо цей режим "Один патрон". Мені інтересно, мені реально інтересно, що це за такий режимчик "Один патрон". І було би інтересно в нього заіграти. Тому чому би і ні? Давайте, пацани. Let's go. Мені тут підгружається бій. Тут трошечки треба почекати. Але таке, тобто, мені здається, це буде інтересний режимчик, його варто буде попробувати. Що це взагалі за режим такий є? І тому ми сьогодні, друзі, попробуємо з вами пограти в цей режимчик. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, бо якщо ви мені пишете коментарі, ставите лайки, це все, я. Не, давайте тут карту вибирається, давайте Rust проголосуємо. Я хочу карту Rust. Тут 2 на 2 поки що голоса. І один патрон режимчик. І просто хочу сказати, що поставте лайк, підпишіться на мій канал і давайте, блін, давайте реально гра. А, блін, Ріо карта, на жаль. Але нічого, добре, нехай буде. І давайте, пацани, будемо грати в Call of Duty Modern Warfare 2. На даний момент іде сезон 3, бойове відродження. Як ви знаєте, грузиться карта. Тут, до речі, нижчих в мене нікого навіть нема. Бо я тут самий найнижчий рейтинг, 40. Подбор исполнительно ліса, переключиться на кортак. Блін, інтересно, в чому прикол там був. Я чесно не поняв, в чому прикол був. Але може ми, крім цього режимчика, ще сьогодні заграємо якийсь там режимчик. Давайте. Ой-ой, мені дали якийсь пестик. Тільки якийсь пестик. Так. 5, 4, 3, 2, 1. Я так поняв, коли я вбиваю, я получаю якісь там патрони, або один, або більше. У мене є один патрон. Важен кожен выстрел. У мене три життя є. Так, давайте. Ой, fuck. Ай-яй-яй! Грохнули, грохнули. У мене вже патрони каліма. Ай-яй. У мене вже одне життя лишилося, я так поняв, в цьому режимі сильно довго не.
Так, є, let's go. Убив. У мене лишився патрон. У мене лишився патрон. Так, давайте. Ай, fuck. Ай-яй-яй, точно. Убили мене ж цього. Відео получаєте очки опыта. Ну, коротше, такий режимчик. У мене було тут тільки три життя і таке, коротше, такий був режимчик. До речі, що? Чекайте, ждіть. Що за режимчик? Как сколько вы можете get high? Многоборье сезона 3. Інфо. Охереть, зирте, тут новий режимчик добавили. Я так поняв, що добавили новий режимчик в патчі. Давайте попробуємо, що це такий Get High, Get High він так називається, якщо так з цифрами теж читати. Давайте, let's go. Давайте, мені підгружається. Бо, блін, таке прикольно, то я навіть не знав, що типу ж такий режимчик в новому патчику додали, але в патчі додати режими це досить рідко, але можливо. Тобто додають режими в патчику і це. Ну, режимчик один патрон він не взяв мене аж такий якийсь, аж такого чогось, в принципі. Це во, але на любителя, якщо ви любите чогось такого, то це во. То, в принципі, вам би мало сподобатися. Якщо ви любите щось таке, то, в принципі, вам би мало сподобатися. А от мені особисто не сподобалося. Так, давайте попробуємо цей режимчик. Тут пише, що забери швидше всіх. До речі, челіки. А, ні, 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 ні. Я думаю, що це з одним левелом. Реально, челіки, у яких. А, ні, не один level. Я думаю, один level це просто не прогрузилось. Давайте, коротше, давайте, пацики. Загружається який режим. Він називається. Цей режим називається "Тільки вверх". Прикольний режим, прикольний. Ну, блін, не, я не знаю, прикольний, не прикольний, але просто прикольно називається "Тільки вверх". Давайте. Переключитися на спецгру. Давайте, окей, let's go. Нехай мені вже підгрузиться ця карта. Так, let's go. Режим називається "Тільки вверх", тільки вверх. Так, зирте, мені дали якусь пушечку. Але ні, це моя пушечка, швидше всього, просто вона тут так світиться. Зирте, тут в пікселях. Ой-ой-ой, що за карта така нова? <laughs> Що за така нова карта? Це для цього режиму, я так поняв, ця карта, а тут треба тільки вверх. Ну, блін, дивні режими. Реально в цій Call of Duty. А зирте, зирте, зирте. Це ж одне по одному, я так поняв, не стріляється. Шаг за шагом. Ой, бляха-муха. Давайте. Ай-яй-яй, трошки. Не. А тут, до речі, якщо упасти, то все, ти, типа, закінчуєш ігру.
Ай, бля. Я упав униз, і я вернувся від самого чекпоінта. Щоб ви розуміли, це якийсь такий режимчик. Я не розумію, в чому його прикол. Тут нікого не можу бити, тільки не розумію, нафіга пушки дали. Якщо тут нікого не можу бити. В чому прикол того, що дали пушки, але окей, нічого страшного. Давайте піднімаємося сюди. Перезирте. Ай-яй, fucking bitch! Я не можу там перебратися. І я не знаю, як перебратися там. Ну, як там перебратися, це дуже-дуже якось хріново, не виходить мені. Але, ну, такий режимчик, знаєте, от він мені похожий, тепер мені це все чимось нагадує КС-ку, коли були там з мастерської якісь такі карти робили на паркур, на щось такого. Тобто, а це реально такий режимчик додали прикольненький. Так, все, let's go, забрався. Нарешті. Так, зирте. Ой-ой-ой. Якісь ці блоки. Він пускається, піднімається. Піднявся. Так, let's go. Цей блок піднімається, опускається. Так, добре. Так. Тільки так просто. Так, це контрольна точка. Супер. Угу. До речі, якийсь такий режимчик, я реально не знаю, в чому його прикол, але ця херня збиває. Так, стоп. Так, я, в принципі, краще зорієнтуватися, де нема цих херні, яка так робить. А все, я пробіг, я пробіг. Так, сюди мені треба. Блін, такий режимчик дивний, але щось у ньому. Але щось у ньому є. Щось у ньому є якогось такого змагального чи щось. А! Я тепер поняв, для чого ці пушки потрібні. Для того, аби. Ой-ой, fuck. Для того би. Давайте чекайте, знаєте, як ми це зробимо? Так, це треба зробити. От іменно, знав, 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 що так. Так, зирте, тепер треба. А є. Ой-ой-ой, fucking bitch, чуть не упав. Я трошки хріново був пішов. Для помилок, для. Так, мені треба ці цілі, я тепер поняв, для чого ці пушки потрібні. Тож Friendly Fire не може. Так, зирте, давайте. Ой-ой-ой, fuck, чуть не упав, чуть не упав. Так, тут почекаємо. І зараз. Ха-ха-ха, ну такий, ну знаєте, прикольний такий режимчик, може навіть на щось він. Давайте ці цілі теж поражаємо.
Так, давайте. Супер, що в мене є пушечка. Ого. Так, окей, добре. Знаєте, я вам скажу, щось таке це дуже нове в Call of Duty. Тобто в Call of Duty тепер реально розробники щось почали таке всяке робити, всяку таку непонятку. Лабомнокла. Чекайте, стоп. Проходимо. А мені інтересно, якщо я на це стану, мене що уверх підніме, чи що? Я розплющу швидше за все. Такс, такс. Ой, fucking bitch! Бать, де я возродився? Ой, вибачаюся, вибачаюся, якщо я сказав мат. Я, в принципі, не, мені здається, не сказав, але там могло бути, там могло бути. Ега, ега, давайте тут. Не знаю, якщо вам такий режимчик щось такого подобається, то прикольно, але, блін, такий режимчик додали. Це трошки щось нагадує мені, так якби це був якийсь Fortnite. Якби це вже, ну, <laughs> трошки. Ой, fucking bitch! Я просто такі тупі помилки роблю. Через це мені приходиться чекати. А не можу тут же прилізти. Бляха-муха. Я лише тут лазю, а тут уже все закривається.
Противник нас опережает, не теряйте времени.
5 минут. Окейушка. Такс. Это воно їде, блін. Давайте, давайте. Я прям розширимося. Там 5 минут, 5 минут. Давайте, ми тут ще за дві команди, я так понял. Ціль поражена. Бля, я дебіл! А, ні. Тут контрольна точка. Вибачайтеся, що я, якщо що, я міг сказати, я швидше за все сказав мат. Я швидше за все сказав мат. Вибачаюся, що так вийшло. Бо так могло вийти. Бляха-муха, я ненавижу це. Давайте. Так, добренько. Такс, тепер такс. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, в жопі. Ой-ой-ой. Леда, леда. Так, добренько. Ой-ой-ой, це вже щось дуже важко, мені здається. Давайте. Так, добре. В принципі, такий теж такий, знаєте, режимчик, я би сказав, прикольний навіть.
Ей, і кранти, і піпяц. Так, добренько, добренько. Ой, бляха, ну я дурак! Ну я дурак, ну реально, ну як? Я вже до чогось дальшого хотів би добратися, а не на цьому одному зависати. Ну мені цей хер, бляха, муха, йоп твою мать, мать твою. Я ж міг там перебратися. Добренько. Ла бомба Клауд. Дуже буде чекпоінт якийсь там. Там спампоінт. Якщо я зараз тут не проберуся, я не знаю, що я з собою зроблю. Чекайте, ні, зараз тут буде вийде, зараз тут вийде. Все, let's go! Чекпоінт! Давайте точку поражаємо. М. М, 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 М. А в чому прикольчик цієї херні? А. Добре. Прилягаємо собі. Добре. Добре. Ой-ой-ой. Ще таке маленьке. Ну я ж казав, що я на цьому провалюсь. Ну і срака вам, піпець, пацани, божечку. Так, добренько. Треба лежати. В принципі, це дуже така прикольна гра. І в цій грі можна вивчити багато чого, якихось маневрів, які тобі треба в реальних режимах би воювати. Последня минута. Ай, ну це просто, ну це пізда. Ой-ой-ой, пацани. Сорян, я мат сказав нечайно. Пацани, я вже пару раз мат сказав нечайно. Такий режимчик трошки понервуватися тут треба, але він такий змагальний, він такий прикольний. Добре.
Осталось 30 секунд.
Так.
Yes! Yes, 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 yes. Ай, 30 секунд, 30 секунд. Ай-яй-яй! Сраці нога, бля.
Осталось 10 секунд.
Хріново, а ви просто позирте, скільки там того ще є. Ви просто зирте, скільки там того є. І там челіки вже реально подобиралися десь там високо. Пораження. У мене 15 місце, охереть просто.
Возвращайтесь на базу.
Пацани, ну ми, коротше, поіграли в режим, який називається "Тільки вверх". І скажу вам, які в мене якби враження від цього режиму, так може, ну, якщо так можна виразитися. Типа, це такий тимчасовий режим, він зараз вже за 3 дня, походу, і в нього не можна буде пограти, так що якщо ви хочете в нього пограти, то пограйте. Ну, теж такий досить прикольний режимчик. Не воєнний, звичайно, але там на основі якісь такі Call of Duty, це во, то можна щось там навчитися. Все ж таки там можна щось там навчитися. Тому таке, друзі, з вами був я, Каркар, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки і, не знаю, ну, підпишіться на мій канал, поставте лайки і з вами був Каркар, удачі і пока.